Доброго ранку всім. Нарешті нам дуже щастить, коли в нашій студії є Дар'я Франків. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ми сьогодні будемо тренуватися е, вдвох, тому що наша е, Даша при надії <laughs> вже на сьомому місяці, то ми за неї хвилюємося. Беру весь удар на себе, е, так що все, що скажеш, буду робити.
Да. Так, Каріна, тепер ми з тобою вдвоє залишились, то будемо сьогодні тренуватись.
Так.
Але сьогодні не складна, не складне тренування, будемо розтягуватися. Я знаю, що ти любиш, да, здається.
Так, люблю, люблю.
Да, тому ось трошки порозтягуємось. Добре, будемо тоді розпочинати. Почнемо трошки з розминки, щоб розім'ятися.
Угу.
А почнемо з голови на півколові оберти головою. Спочатку е, спереду вниз, з одного боку в інший, і потім переходимо вже назад.
Повністю, да, кругові?
Е, ні, на пів. Тобто, да, вгорі.
Я роблю.
Ну, краще колові. Ну, в принципі, можна, просто якщо ти впевнений, що в тебе не запаморочиться голова.
У мене було таке, я прийшла з пробіжки в жару додому і вирішила зробити розтяжку.
Угу.
Почала робити е, ці такі вправи е, на шию і потім просто прокинулася на підлозі.
Угу. О, <gasps> ти втратила?
Я втратила свідомість, так.
Ой-ой-ой.
Напевно, було дуже спекотно на вулиці, і, напевно, тиск піднявся, а я тут ще взяла, почала розтягуватися і просто втратила <laughs> свідомість.
Да, можливо, да, да. Да, тут потрібно бути обережним.
Тому краще е, охолонути і потім щось робити.
Да. Ну, тим паче в жару, да, звісно.
Я просто вирішила зробити комбо, думаю, е, так, пробіжка, розтяжка.
Така спортсменка зараз як.
Е, так, ніхто мені не розказав, що... Або вперше, пам'ятаю, йшла на пробіжку після е, довгої перерви, і мені моя сестра каже, обов'язково візьми з собою якусь цукерочку.
Вперед.
А я думаю, ну яка цукерочка?
Угу. Щоб цукор, да.
Я ж йду на пробіжку, яка цукерка? І мені десь посередині дистанції так погано було стало, просто.
Впав цукор.
І це на...
Ну, якщо, да, якщо ти так займаєшся кардіо, то, ну...
просто після дуже довгої перерви організм просто бастував.
Угу. Ну, да.
Я думала, що буду викликати якесь таксі додому, ніхто не могла просто йти.
Ну, я знаю, що, да, деякі спортсмени ось, ну, беруть з собою щось солодке і обов'язково потім, ну, додають цукор, тому що, да.
Так, так. Бо падає цукор одразу і може стати погано.
Да. Так, вперед і назад. Але це все, да, ось на таких помилках вчимося, ну.
Угу.
Так, добре. Руки згинаємо в ліктях і починаємо колові оберти до себе ліктьовими суставами і від себе.
<laughs> Трошки мені, коли в залі спекотно, я так <laughs> роблю собі, як цей вентилятор. <laughs> Мені трошки стає прохолодніше, повітря до мене йде, тому що в залі там багато людей і дуже, дуже душно.
Мгм. Так, розумію.
Так, добре. А зробимо колові оберти тулубом. Потягнемо.
Головне, знаєш, щоб люди не душні були.
<laughs> Ну,
До речі, цікаво от, е, е, поняття цього душні люди.
да, да.
Що воно себе...
Але, ну, на жаль, ну, типу, реально, коли так спілкуєшся з кимось, аж стає <laughs> недобре. Так. Угу. Добре. Е, потягнемось в сторону. Одна рука вгорі, е, інша спускається потроху по нозі. І максимально до упору, коли ви вже можете ось затримались, постояли, потягнулись. Добре. І обережно повертаємось у вихідне положення. Змінили в іншу сторону. Коли ви опускаєтесь, робіть видих потроху. От так як ви опускаєтесь, так от потроху і видихаєте.
Угу.
Тоді у нас скорочується діафрагма, і ми можемо більше е, опуститись донизу ще.
Угу.
Добре. І трошки так вперед, спина рівна. Тягнемо. У мене так ззаду тягнуться
Угу. І в мене я вже десь тиждень нічого не робила.
донизу. Ну, бо ти хворіла трошки. Ну, от якраз у нас сьогодні така, знаєш, ну, не важка, і якраз для м'язів буде тобі після хвороби. І назад трошки так потяглись. Добре. Так, і переходимо вже на ноги, будемо вже е, розтягувати.
Ага.
Робимо, е, переки... як це сказати, перекид, перепад, е, зі стор... да, перекати зі сторони в сторону, руки вперед.
Перекати, кажуть.
Так, може, трошки поширше, щоб відчували натягнення внутрішньої частини бедра. Стегна. Бедра, стегна. Так. І добре. І на одній стороні трошки затримались, так, е, да. Можете навіть трохи так нижче пробувати пружиною, щоб відчували, що тягнеться. Добре, інша сторона. Так, добре. І тепер з цього положення присісти і тягнутися до нашого носочка. Намагайтесь спину тримати рівно, да, тягнутися саме грудною клітиною, да, а не тільки просто, щоб голова пішла там до...
Корпусом.
Так, добре. І змінили.
Носок на себе так.
Да, носок на себе натягується. Угу. Так, добре. І зараз будемо переходити вже на коврик. Можемо е, розутись, тому що в нас будуть зараз вправи, які будуть краще робити е, без кросівок. Ми сідаємо прямо, спина в нас рівна, можемо, да, так, руки ззаду оп-, трошки опертися і будемо а, працювати зараз носочками, будемо тягнути максимально вперед, розтягувати і назад. Угу. Зараз тут ми попрацьовуємо ікро ніжні, <laughs> ікроніжні, намагаюсь перекласти на українську. Так.
Здається, так, ну що, просто стоп, але так буває незручно. Там ще бувають якісь такі...
Да.
А...
Взагалі, стопи це, ну, майже можна сказати, що від них йде все, ну, все здоров'я, ну, не здоров'я, а якщо розминати стопи і робити на них вправу, то воно буде діяти на весь організм, на всі м'язи, на, ну, на, на всі частини тіла. Тому що на них дуже багато різних нервових закінчень.
Оце ж всілякі, е, є такі цвяхотерапія, коли на цвяхах стають заради там здоров'я, психологічного якогось розвантаження.
Да. Да, але ну, це дійсно десь, десь є щось.
Чи такі коврики, по яких там ходити.
Угу, так. Да, да. Ну і взагалі є різні такі е, палиці, не, теж, коли ти їх отак е, катаєш, і воно дійсно, ну, аж, аж легше стає.
Угу.
Добре, і тепер, да, трошки ширше і колові оберти.
Взагалі, колись в дитинстві, е, ми коли до бабусі приїжджали, то ми там часто просто босоніж бігали влітку по траві, по...
Да, я також. Мені бабуся казала завжди, що це дуже, да, корисно.
Це корисно.
Ну, е, але потрібно бути також обережним, не просто <laughs> тому що є на вулиці, на жаль. Так, і від себе. Намагайтесь так... Е...
У нас у бабусі з дідусем були кури. І це було небезпечно <laughs> ходити.
І <laughs> там трошки інше було.
Так, було все.
Намагайся так носочками, аж, ой, носочками, мізинчиками, да, отак діставатись до підлоги, прям так.
Друзі.
Угу, пропрацьовую.
О, знаєш, хочеться так зробити вже, от лежачи десь на пляжі біля моря.
<laughs> Так, в пісочку <laughs> поковирятися.
Так.
Да, так. А, добре. Наступна вправа, е, нам потрібно, так, щоб... Ладно, я вже так буду. Ноги ширше, е, да, розставляємо і будемо намагатись е, і розтягуватись вперед, тягнутись.
Угу. Вперед просто.
Ви робите для себе е, комфортну ширину ніг для того, щоб вам не було боляче, дискомфортно. А, спочатку спробуйте з маленької дистанції, <laughs> так сказати, а потім вже там можна. І можете так братись за е, голені, да, і намагатися самого себе. Ну, якщо у вас є, ну, кому допомогти, щоб там потягнути, то круто.
Угу.
Але якщо ні, то ви можете самі себе, в принципі, ось так тягнути, да, за ноги. Намагайтесь спину рівну, ну, як рівну, ну так, начебто ви тягнетесь саме грудною клітиною. Да. Так, і можете трошки так, е, да, можна і ліктями діставатись, і можете, коли ви відчули, що там якась точка така більш вже больова, що ви відчуваєте, що тягнетесь, можете затриматись для того, щоб а, м'язи, вони, ну, ось, запам'ятали, що цей рівень ми вже <laughs> досягли.
Угу. Якось е, важко себе перенапружити, тому що не вистачає там якоїсь тяги, особисто у мене.
Ну, да. Ну, взагалі, да, розтягуватись одному трошки складно, і взагалі в мене також з розтяжкою дуже, дуже складні відносини <laughs> протягом усього життя.
Ага.
І хочеться, і, і боляче.
Так, однозначно.
Так, <clears throat> одну ногу до себе тепер. І будемо е, також тягнутися до носочка. Можна і боком, і можна потім повернутися і так прямо. Максимально розтягуємо.
О, як добре.
Угу. Так, можемо також тепер повернутися тулубом а, набік до нашої ноги і себе натягувати так ближче до носка. Можете коліна притримувати, тому що воно, звісно, хоче а, трошки так <laughs> зробити собі легше. Можете притримувати однією рукою, однією триматися.
Друзі, ви б бачили, що тут у нас за кадром наша Даша просто фотографується з чаєм, з квітами.
У Даші, значить, поки ми тут працюємо, Даша собі <laughs> сидить така з квіточками. Так, змінили ногу.
Угу. Ну, ти нас підтримуєш так, Даш.
У неї зараз час фотосесії, все правильно. Нічого оце втрачати час.
Якщо не можна займатися спортом, то хоч так.
Так. Вперед. Але потрібно бути, ну, обережною, коли розтягуєте, щоб не потягнути якісь там зв'язки, тому що це потім дуже, дуже погано все це відновлювати. Так, добре. Тепер можемо так скласти дві ноги до себе, як вам більш-менш буде зручно. І також е- нахилятися вперед, так потроху йти е- долонями.
Вперед. І максимально е, затримайтесь в тій точці, де вже ви відчуваєте, що ось, ось м'язи тягнуться, щоб вони зафіксувались.
Де вони мають тягнутися?
Не тягнеться?
Чи я якось неправильно тут?
Ну, в принципі, тут можна сісти, як, ну, більш-менш тобі буде зручно. І так, вперед, вперед. Ні, взагалі. Давай я тобі, може, трошки допоможу.
Зараз я складусь.
Завжди в тебе то там щось не тягнеться, я не розумію. Можливо, в тебе реально, ну, вже така розтяжка, що тобі тягнеться?
Зараз так.
Угу. Значить, тобі просто пот-, ну, в тебе гарна розтяжка, тобі просто потрібна вже а, допомога так, щоб, знаєш, дотягнути тебе вже.
Так, так.
Давай ще. Угу. О, ну то, то ти, в тебе вже складка, ну, взагалі аж така, це вже рівень. Так, добре.
Дякую.
І тепер, звід, давай, поки я тут, ноги випрямляй, зробимо складку рівну також.
Угу.
Роби глибокий вдих, і коли будеш видихати, будемо потроху, да, нахилятись. Коли тобі буде вже боляче, кажи, я перестану, ну, там, тиснути.
Носки мені тягнути?
Е, носки можеш навіть до себе. Так буде більш тягнутись. Угу. Ще?
Я, напевно, так. В мене трошки коліна відчуваю, коли я на себе.
Ага, ну тоді не сильно будемо. Угу. Так, добре. Так. А, наступна вправа. Переходимо, лягаємо на живіт.
Друзі, ми надіємося, що ви з нами тут працюєте, бо це для, для кого ми це все робимо?
Да. <laughs> Цирк такий.
Я, в принципі, і вдома можу це робити, але ми хочемо разом з вами. Не тільки вам розповідати, а й також разом з вами робити.
Е, так, у нас долоні е, біля нас, на, там, де плечі, на рівні плечей, і будемо потроху е, піднімати верхню частину тіла назад і намагатися так, щоб також потягнулось у вас і мишці пресу, і там спина тягнеться, руки так, і плечі можна навіть назад намагатись.
Угу.
Угу. Так, трохи постояли, знову повернулись повільно у вихідне положення. І знову видихаємо. І максимально назад затримались. Намагайтесь, коли розтягуєтесь, я розумію, що це складно, але все одно трошки розслабитись. Так, добре. Із цього положення тепер зробимо корзинку. Беремось е, за голені наші. Так, і намагаємось підійматися догори. Виходить? Угу, добре.
Так, знову повернулася у вихідне положення.
Я так розумію, наступного разу ми будемо стояти на голові.
<laughs> Можна спро- з Ярошем. <laughs> Спробуємо саме з ним ці вправи.
Та, будемо всі його тримати.
<laughs> Мені тебе. Угу. Так. Добре. І останню, на, е, останню вправу зробимо твою улюблену.
О, все, я навіть знаю.
Ти дуже любиш, да. <laughs> Давай, продемонструй нам.
Дивіться, сідаєте і лягаєте.
<laughs> І лягаєте.
О, просто не знаю, якесь максимально мені подобається це якийсь такий релакс, отак лежати.
Воно так і трошки і приємно тягнеться, і, і відпочивається, і взагалі.
Можливо, просто приємно е, полежати, <laughs> тому, не знаю, ну так, трішечки тяне тут е, по м'язах ніг.
Да, можливо, просто це.
Але от така невеличка розтяжка зранку от реально е, дає приплив такої, прилив енергії.
Ну, от відчувається просто, що ти, ну, не, ну, якась жива людина, в якої, так, знаєте, м'язи не, не як каміння, що ти йдеш і тобі там спина болить, рука тягне.
Так, однозначно. Кровообіг покращується.
Да, да. І ти так відчуваєш себе трошки навіть е, легше вже, і, ну, набагато приємніше себе відчуваєш. Ну, особливо в кого е, сидячий режим роботи, це прям, ну, обов'язково, тому що м'язи просто кам'яніють від...
Так, особливо м'язи спини також дуже треба е, прокачувати і, звичайно, розтягувати.
Да.
Ну що ж, друзі, ось така у нас ранкова руханка. Більше не така, як руханка, а щось таке статичне, але дуже потрібне для нашого організму. Можете повторити ці, цей комплекс ще декілька разів. А нам треба рухатись далі, бо на нас чекає гість, з яким будемо говорити дуже скоро. Залишаємо для вас прекрасну рубрику «Мотивація» і йдемо готуватися до наступних наших епізодів нашого ранку.